Вітаю вас, дітки! Для вас чергова історія з енциклопедії про любов і дружбу, яку написала Олена Ульєва і малюночки до якої намалювала Олена Теплова. І історія ця про білочку, яка ледве друзів не загубила. Спочатку у білочки зовсім не було друзів, а потім з'явилися і зайчик, і їжачок, і борсучок. Дуже було їм разом весело, просто чудово, в які тільки ігри вони не грали. А якось білочка вийшла на галявину, а там нікого немає. Куди всі заховалися? Стала вона шукати звірят, але знайшла тільки гриби, ягоди та стиглі горіхи. Ова, яка здобич, зраділа вона. А тут і друзі знайшлися. Білочка не може вирішити, що ж робити – їсти чи гратися. З ласощами бігати незручно, і вирішила вона з'їсти. Сховалася в кущах, жує, поспішає. Побачила її зверху ворона. Як же тобі не соромно, білочко, сама їси, а друзів не пригощаєш. Чи вони тобі не друзі? Друзі, відповідає білочка, я їх люблю. А якщо любиш, запропонуй їм пригоститися, адже любов в турботі проявляється. І ти відчуєш, як приємно попіклуватися не лише про себе, а й про близьких, адже вони обдарують тебе тим самим. Соромно стало білочці. Вибралася вона з кущів і закричала: Гей, друзі, налітай на гриби, ягоди, горіхи. Ура! Зраділи всі. Білочка нас пригощає. Ось як вона нас любить і піклується. І теж стали її пригощати. Хто яблучком, хто шишкою, а хто солодким корінцем. Любов же не тільки на словах повинна бути, але й у вчинках і справах. Піклуєшся, отже любиш. Особливо, ви знаєте, батьки ваші проявляють таку свою любов у піклуванням про вас. І вірш, який називається «Частування». Смаколиками друзів я пригощаю радо, і чаєм, і цукерками, і фруктами із саду. Жадібність у сторону, з друзями все порівну. Ягоди дамо кому? Вам, мені, тобі, йому. Досить печива? Цілком. Все поділимо разом. Ну, яблука роздай, нікого не забувай. Розділили не дарма, жадібних у нас нема.
А чим, крім смаколиків, чим можна поділитися з друзями? Можна поділитися посмішкою, можна поділитися гарним настроєм, можна поділитися іграшками або подарунками. Можна поділитися частуванням якимось, можна поділитися уміннями. Навчи друзів тому ж, що вмієш сам. Можна поділитися цікавими розповідями. Можна поділитися піснею, бо співати в гурті набагато веселіше, правда? Отже, сьогодні ми на уроці зрозуміли, що любов – це піклування. Якщо ти любиш когось або дружиш з кимось, то можна проявити свою любов через піклування. На все добре, мої хороші!